День захисту дітей – це свято нагадування нам, що всі діти потребують підтримки та захисту дорослих. Наші гімназисти – це яскраві особистості з унікальним внутрішнім світом. Колектив Бердичівської міської гуманітарної гімназії номер 2 робить усе для того, щоб убезпечити життя учнів, створює умови для щасливого зростання, навчання і творчого розвитку та можливістю займатися улюбленою справою задля кращого майбутнього. Для колективу гімназії номер 2 міста Бердичева відчуття безпеки є важливим фактором, що забезпечується наявністю відповідних умов навчання і праці, комфортною міжособистісною взаємодією, фізичним, емоційним та психологічним благополуччям учнів, педагогів та батьків. Відсутність будь-яких проявів насильства та наявність достатніх ресурсів для їх запобігання, дотримання прав і норм фізичної, психологічної, інформаційної та соціальної безпеки кожного учасника освітнього процесу. Гімназійна спільнота постійно працює над створенням безпечного освітнього середовища. Так, було створено і щоразу покращується дизайн освітнього простору для учнів початкової та базової школи, що навчаються за НУШ. Регулярно поповнюється матеріально-технічна база. У всі класні кімнати проведено інтернет. Функціонує віртуальна учительська, єдина локальна мережа педагогічних працівників. Працює сайт гімназії. У кожному класному колективі закладу діє локальна мережа батьків учнів. Це сприяє покращенню ментального здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Завдяки цим комунікаціям гімназисти відчувають постійну емоційну підтримку. У початковій школі відбулася зміна організації простору класу. Але це не просто кабінети з яскравими меблями, новим обладнанням та мультимедійним комплексом. Це насамперед осередок творчості, нових відкриттів та вражаючих експериментів. Територія, яка спонукає мислити, знаходити нові рішення, мотивує та надихає. У коридорі гімназії відчувається сучасний дизайнерський підхід в оформленні внутрішнього простору, створений руками дітей, приваблює яскрава колористика, цікава для дітей тематика, що розвиває творче мислення, широкий світогляд та естетику, сприяє психологічному комфорту і підтримує емоційне благополуччя гімназистів. Створені умови для усамітнення, відпочинку, спілкування та релаксу. Запобігання та профілактика булінгу є одним із основних завдань роботи психологічної служби гімназії, оскільки фізичне та психологічне насильство щодо дитини неминуче призводить до низки руйнівних наслідків. З цією метою проводяться діагностичні та просвітницько-профілактичні заходи.
Психологічна допомога та емоційна підтримка учасників освітнього процесу спрямована на збереження і зміцнення психічного здоров'я, передбачає опанування техніками стабілізації емоційного стану, техніки заземлення, дихання, самомотивації, арт-терапевтичні методики тощо та розвиток стресостійкості особистості. У зоні особливої уваги психологічної служби гімназії перебувають діти, які мають статус внутрішньо переміщені особи. Навчання дітей особистісній кібербезпеці, навичок цифрової грамотності та безпечної поведінки у всесвітній мережі є сьогодні одним з пріоритетним напрямком роботи вчителів, класних керівників. З цією метою регулярно проводяться уроки, виховні заходи, квести, основними темами яких для обговорення є особиста безпека у мережі, кібербулінг, мобінг, грумінг, а також безпечне використання соціальних мереж. З огляду на реальну загрозу життю і здоров'ю учасників освітнього процесу внаслідок збройної агресії та оголошення в Україні воєнного стану у гімназії облаштовано укриття. Споруда подвійного призначення. Було проведено освітлення, вентиляція, закладено та забито 25 вікон, облаштовано санітарну кімнату, здійснено капітальний ремонт двох запасних виходів, встановлено залізні двері. У разі відключення світла маємо генератори, ліхтарі та лампи на акумуляторах, організовано питний режим та зроблено запас їжі і води у разі необхідності тривалого перебування. Проведено бездротовий інтернет, обладнано телевізором місце для навчання та відпочинку, надання психологічної допомоги, де можна вільно навчатися, працювати, викладати. Придбано нову електричну плиту та посуд у їдальню, працює трьохфазна система очистки води та встановлено бойлери, які забезпечують гарячою проточною водою. З метою безпеки дітей заборонено доступ до будівлі стороннім особам. Адміністрацією закладу було укладено договір із пультовою охороною, встановлено пункт відеоспостереження. Відвідування батьками гімназії здійснюється за погодженням із адміністрацією. Будівля огорожена та не має прямого виходу до проїжджої частини. Учні відчувають себе безпечно на подвір'ї під час освітнього процесу, перерв, змагань, фестивалів, флешмобів, загальногімназійних свят, наукових пікніків, тематичних тижнів, мовних таборів тощо. З настанням тепла захоплення баскетбольними та волейбольними змаганнями. В гімназії проводяться місячники «Увага, діти на дорозі», безпеки життєдіяльності і охорони праці, тижні профілактики булінгу, толерантності, безпеки дорожнього руху, олімпійські тижні, дні захисту дітей, цивільного захисту здоров'я, мінної та пожежної безпеки.
Така діяльність сприяє формуванню безпечних, комфортних та здорових умов для здобуття освіти в закладі, оволодінню учнями такими компетентностями, щоб відчувати себе впевнено, вміти подбати про власну безпеку, розвивати творчість та критичне мислення. У цьому навчальному році введено курс «Тактична медицина» для 5-8 класів. Розпочав роботу майстер-клас «Правильні дії у воєнний час» під керівництвом вчителя основ здоров'я, яка співпрацює з тренерами НАТО і проводить практичні заняття, квести для дітей та батьків. Створене повноцінне предметно-просторове розвивальне середовище. Реалізуючи завдання сучасної освіти, ми надаємо пріоритет затребуваніших на сьогодні технологій навчання та взаємодії на уроках. Упродовж багатьох років створюємо потужну сучасну методичну платформу, яка позитивно впливає на безпечне середовище закладу. Створено безпечне освітнє середовище мотивує дітей гімназії знаходити місце для задоволення власних задатків та інтересів, активізує до діяльності, зберігає фізичне та психологічне здоров'я та важливі для життя компетентності.